Я з тих людей, які вірять, що постійний розвиток і самовдосконалення – це ключі до того, щоб прожити таке життя, яким ви будете задоволені. Колись у мене в Telegram був такий формат, як QA-сесії, типу питання-відповіді від підписників. І декілька разів люди задавали мені питання, типу, які навики або риси характеру варто розвивати. А так як відповісти на це одним реченням нереально, то я вирішив, що зняти відео по цій темі цілком хороша ідея. А тепер давайте перейдемо до суті. Я розкажу вам про ті вміння і навички, які, на мою думку, є найважливішими зараз і залишаться такими у найближчому майбутньому. Саме їх можна і треба розвивати. Ще нікому не вдавалося бути професіоналом у всьому. Життя занадто коротке, щоб встигнути освоїти все, що тебе цікавить. Тому щоб досягти успіху у якійсь конкретній справі, потрібно вміти відсікати зайве і концентруватися на тому, що є найбільш важливим. Менше зайвої метушні і більше сконцентрованих зусиль – ось простий принцип, який допомагає дійти до вершин майстерності і продуктивності. Особливо зараз, коли навколо так багато відволікаючих факторів на усіх рівнях. Наша увага, вона обмежена, і найбільші корпорації світу конкурують за неї щохвилини, і потрібно вчитися свідомо нею управляти, бо кількість доступних зараз стимулів, дешевого допаміну і емоційних тригерів, вона значно перевищує нашу можливість з усім цим взаємодіяти. Але епоха всевладного ТВ, вона закінчилася, і зараз кожен з нас має повну владу над тим, як і на що розподіляти свою увагу. За те, що ти цілими днями залипаєш у фейсбуках, тіктоках чи інстаграмчику, відповідальний виключно ти, мій друже, а не Марк Цукерберг чи хтось інший. Так, самонавчання – це теж навик. Його треба і можна розвивати. Як мінімум, це дасть вам можливість виділитися на фоні тих, чиє навчання закінчилося ще в епоху універу. Хоча дехто і там чисто в черзі за дипломом відбував. Зараз ми маємо практично необмежений доступ до інформації. У часи мого дитинства мені потрібно було цілими днями просиджувати у бібліотеці, щоб отримати те, що я зараз можу дізнатися за декілька хвилин зі свого смартфона. Це просто фантастичні можливості для самоосвіти. І люди, які навчаться це використовувати для свого розвитку, які зможуть краще, ніж інші, знаходити, осмислювати і використовувати інформацію, їхні можливості будуть рости у геометричній прогресії. Оця здатність вчитися швидко і самостійно, вона має накопичувальний ефект, що призводить до ще більшого розриву у результатах в порівнянні з тими людьми, які цього не роблять. І чим більше ви дізнаєтеся зараз, тим краще ви зможете засвоювати і обробляти новий досвід і знання у майбутньому. Тому якщо ви розвинете навик самонавчання і будете над цим працювати, у вас будуть чудові можливості для досягнення крутих результатів, чим би ви не займалися.
Щоб ускладнити собі життя і створити проблеми на рівному місці, багато розуму не треба. А от зробити просто і елегантно – ось у чому справжня магія. Спрощуйте те, над чим працюєте. Скорочуйте кількість завдань, процедур, листів, кроків чи залучених людей. Фокусуйтеся тільки на одній справі за один раз і не намагайтеся братися за все і зразу. Надмірне ускладнення – це непотрібний стрес, це зайві витрати енергії і зусиль, які можна використати зі значно більшою користю для себе і в результаті досягати кращих результатів. Цей потяг до простоти, я впевнений, що це один з тих трендів майбутнього, який дійсно вартий уваги. Юваль Харарі, автор книжки «Сапіенс. Коротка історія людства», якось писав, що однією з найважливіших навичок у 21 столітті стане вміння приймати постійну появу нових технологій і зміну умов життя, тобто вміння адаптуватися. Занадто багато людей вивчають якийсь набір навичок, а потім повторюють його протягом десятків років і називають це кар'єрою. Але воно так більше не працює. Зміни відбуваються занадто швидко. І до них потрібно адаптуватися, бути відкритим до нового, щоб в якийсь момент не перетворитися на ще одну людину з тих, які незадоволені життям і ображені на весь світ навколо. Такого, щоб освоїти якусь одну професію і займатися цим усе своє життя, цього більше не буде. Можливо, не лише роботу, а й сферу діяльності в цілому протягом життя ми будемо змінювати не один, а 3, 4, 5 разів. І єдина річ, яку можна впевнено сказати про майбутнє, це те, що темпи змін будуть тільки пришвидшуватися. І найкраще, що можна з цим зробити, це продовжувати вчитися, бути гнучким, змінюватися і, по суті, перевинаходити себе протягом всього життя. Треба вміти не лише зробити перший крок у потрібному напрямку, а й доводити почати до кінця, підтримувати темп. Бо є величезна кількість речей, проєктів і цілей, яких неможливо досягти без системного підходу до справи. Послідовність і наполегливість, особливо на довгій дистанції, майже завжди мають більше значення, ніж просто хороший початковий імпульс. Тайм-менеджмент, вміння розставляти пріоритети, просто банальна звичка, щоб складати список справ щовечора. Всі ці речі відносяться саме до цієї категорії. І це особливо важливо, якщо ви маєте справу з управлінням процесами чи людьми. Врешті-решт, своїм власним життям теж треба вміти управляти. Інакше в якийсь момент хтось інший неодмінно почне робити це за вас. Я не знаю, хто це сказав, але немає значення, скільки ти разів впав, важливо те, скільки ти разів піднявся. Кожен наш новий день, він наповнений завданнями і проблемами, з якими ми рідко зіштовхуємося зі своєї волі. Але це не відміняє того факту, що їх потрібно вирішувати. І дуже часто єдина різниця між тими, хто досягає більшого, хто досягає бажаного і кому вдається реалізувати себе, це вміння вирішувати проблеми. І не завжди власними силами, дуже часто з допомогою інших людей, але їх треба теж вміти переконати у тому, щоб вони погодилися тобі допомогти. Це, до речі, один з тих навиків, які найбільше цінуються в бізнесі. Таким людям більше платять, їм дають більше свободи у прийнятті рішень, і в цілому вони займають вищі місця у будь-якій ієрархії. Комусь головоломки даються легше, комусь важче знайти потрібну комбінацію, а хтось і зовсім впадає в ступор в нестандартних ситуаціях. Проте Всьому можна навчитися. Епоха фейків і постправди. Ось яке визначення для характеристики нашого часу найчастіше можна зустріти в авторитетних закордонних медіа. І з цим важко не погодитися. Занадто багато стало речей, які колись мали чітке місце у чорно-білому спектрі, і по яким зараз маніпулятори чи популісти хочуть зійтися посередині. І це не окей. Потрібно вміти самостійно аналізувати інформацію, вміти перевіряти її, вміти ставити запитання. Критичне мислення – це інструмент, який дозволяє зробити своє життя більш осмисленим і якісним. І допомагає цей навик не лише в оцінці зовнішнього світу, але й при аналізі своїх власних думок і дій. Чи всі фактори ти врахував при прийнятті рішення? Чи не був ти упередженим? Якщо ж помилився, то що стало причиною помилки? Вміння критично мислити – це можливість бути чесним самим собою, уникати зашореності і діяти з позиції логіки, а не емоцій. В реаліях інформаційного перевантаження, коли відрізняти правду від маніпуляцій не просто навіть професіоналам, критичне мислення стає дуже важливим навиком для нашого часу. Спочатку ми місяцями сиділи вдома через коронавірус, потім почалася дистанційна робота і навчання через війну. Це якщо така можливість взагалі була, бо багато для кого причина вимушеної соціальної ізоляції куди гірше. Це втрата роботи, це розлука з сім'єю, це вимушена еміграція. В таких умовах дуже важливо проявляти співпереживання до інших, з розумінням відноситись до проявів їхніх емоцій, навіть якщо вам це не дуже подобається. Це надзвичайно важливі речі, особливо коли мова йде про спілкування між батьками і дітьми. Термін емоційний інтелект – це про вміння розпізнавати емоції інших людей, а емпатія – це здатність поставити себе на місце цієї іншої людини і зрозуміти, що вона відчуває. І від цього вміння дуже сильно залежить те, наскільки якісно ви зможете будувати стосунки і спілкуватися з оточуючими. При цьому мова йде не про те, щоб постійно вирішувати чужі проблеми. Ні, інколи достатньо просто побути поруч з людиною, яка ці почуття переживає, навчитися управляти своїми власними емоціями і правильно реагувати на чужі. Емпатія і емоційний інтелект – це ті чисто людські навички, які точно ніколи не зможуть замінити роботи, як далеко би не зайшов прогрес. Те, що я знав 5 років тому в своїй сфері, у переважній більшості зараз вже нікому не потрібне. Більше того, спроба працювати тими ж методами у нових реаліях може принести більше шкоди, ніж користі. Людям не раз здавалося, що все, що можна, вже винайдено, вивчено і зроблено. Звичайно, що це не так. І саме наше покоління, як ніяке інше, має це розуміти. Бо живемо ми в епоху, коли кожні 10 років сума людських знань подвоюється. І тільки готовність вчитися протягом всього життя дає можливість адаптуватися до цієї нової реальності. Є така концепція під назвою lifelong learning, що можна перекласти як навчання протягом всього життя. І оця сама здатність до безперервного навчання, відкритість до нового – це одна з ключових навичок майбутнього. Навчання протягом всього життя – це не просто якась абстрактна ідея для інтелектуалів. Це цілком практична концепція, яка дає можливість будь-кому з нас постійно рости, пробувати нове, досягати більшого.
оточувати себе цікавими людьми та й самому врешті-решт бути цікавим для інших. Це просто круто знайти те, що тобі подобається, і постійно розвиватися в цій сфері. Не треба боятися, що ти чогось не знаєш, бо знати все неможливо, але можна кожного дня дізнаватися більше, ніж ти знав вчора. І в цьому і є головна перевага такого стилю життя.